Дивіться, я вже тут розвивався. Ну, просто мій той остров захопили. Так в мене був острів, який я колись в ньому виживав, ну нічого на мене хтось мене взяв і скинув у лаву. Тепер я без, по-перше, без острова. По-друге, в мене немає нічого. Мені ж Майнкрафту ж. Я зараз увімкнув мирний режим за того, що на мене з масою нападали зомбі. Вони казали такі: "А що ти робиш тут такий?" Такі підійшли такі. Можна було такий мем підібрати, сказати. Вони могли сказати таке, якщо б вона розмовляла, сказала: "Чоловіче, а ви що тут робите? З якими вас судьбами сюди привело?" Тим часом ми, я. Е, не знаю, просто прийшов побудувати собі хатку. Як просто? Не можна просто. Тобі повинен потрібне дозволення, щоб будувати. Як кажу. Знаєш, мені якось все одно на це дозволення. І все. Ну, мені, можна сказати, працівник Microsoft тихаря видав. Тепер так. Мені ще побудувати біля моєї хати щось таке більш прикольне.
Так, ну я далі буду грати, короче. У мене відчуття, як будто зараз граю не в Майнкрафт, а в, в Альфу Майнкрафт. Це якийсь не альфа. Це якийсь реально Майнкрафт якийсь. Точно не альфа. Хоча відчуття, як будто реально альфа, но це не альфа. Це не альфа.
Блять, ну ничего себе. Так, добре, у мене розряджається телефон. Десь відсотків, то значить зараз буде заряд. Так, перетаскаю це все в доски. І я хочу побудувати ізюмінка із сьогоднішньої програми. Побудувати підводну Побудувати підводну хату. Для цього нам треба піти, як той самий чортов астронавт. Нахрен піти. А куди піти? Я здохну, как та собака, якщо не вилізу на поверхню. Я хлібну себе воздухом, прям повітря, то есть, як каже Путін. Ненавижу, ненавижу, ненавижу.
Як бачу, у цій програмі я задохнувся від того, що Зараз подивлюся. Так, зараз. Зараз вам подивлюся. Вибачайте, це моя мама. О, до мене торгівець прийшов. Що ти хочеш? А, ну добре. У мене немає стільки грошей. Іди геть, звідси. Так, треба скрафтити нову кірку. Губки я там не знайшов, ну знайшов я краще всього. Так, кам'яне. Так.